І, власне, зараз з нами на телефонному зв'язку Вадим Денисенко, народний депутат України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От на вашу думку, чому ця акція, про необхідність блокади загалом постійно говорять, однак вона відбулася саме зараз. Це пов'язано із Генасамблеєю ООН, де має виступити Путін? Це такий тиск на нього?
Та ні, я думаю, що це насправді це речі мало пов'язані між собою. Просто нарешті і суспільство, і економіка наші дозріли до того, щоб, в принципі, почати блокаду Криму. От і все. Тут немає ніяких пов'язок ні до якихось дат, ні до якихось міжнародних подій. Тобто просто прийшов час. Тобто раніше це, да, потрібно було робити, але, очевидно, все ж таки економіка ще не встигла перебудуватися настільки, щоб одномоментно розірвати всі стосунки із Кримом. Станом на зараз <clears throat> це вже стає можливим.
Чи готова українська влада тоді змінити ситуацію, дійсно піти на вимоги громадськості і забезпечити офіційно цю блокаду?
А для чого це робити? Тобто, з моєї точки зору, в принципі, невтручання – це найкраще, що може робити українська влада. Тобто є громадська ініціатива підтримує, громадська ініціатива говорить, що не можна пускати ніякі фури, тільки легковий транспорт і тільки пасажирський транспорт. І все інше, насправді, <clears throat> все інше повинна зробити громадськість. Я не думаю, що тут потрібно державне втручання на державному рівні щось регулювати.
В такому випадку, як довго може тривати ця акція лише силами громадськості?
Я можу навести приклад стосунків Грузії і Абхазії та Осетії. Тобто, по суті, це вже триває з 2008 року безперервно. Тому я думаю, що приблизно точно такі ж, поки Крим буде не українським, доти ця акція повинна тривати.
У разі, якщо ця акція буде успішною, тобто дійсно заблокований буде доступ товарів з України, якою може бути реакція Москви? Власне, чому я згадала про Генасамблею ООН, кажуть, що вона не може бути агресивною напередодні виступу там Путіна. Однак, якщо дійсно почне потерпати півострів від дефіциту, якою вона може бути?
Це, в принципі, Росія не може вистрибнути із своїх штанів. Тобто, в даному випадку, ну якою буде? Вони будуть розповідати про те, що є вже заяви і цього, і Аксьонова, і Константінова про те, що нічого страшного немає, що ми готові прожити і без українських товарів. Ну от, нехай собі проживають без українських товарів. Тобто вони будуть демонструвати, що нічого страшного не відбувається. Тобто в даному випадку я не думаю, що тут буде якась жорстка реакція, чи там ми будемо очікувати, що зараз розпочнуться військові дії саме через це. Вони ж розповідають, що вони можуть все забезпечити і без України. Ну, нехай.
А чи може це розповсюдитись, от, власне, ця акція на блокаду також постачання води чи електроенергії на півострів?
Ну, Україна не постачає воду по Кримському каналу уже більше року, власне кажучи, від минулої осені, від минулої весни вода не постачається. Щодо електроенергії, я думаю, що зараз не буде відміни постачання електроенергії, але це останній, скажімо так, наш козир. Але я думаю, що зараз, ну, відміни постачання електроенергії не буде.